Вправа 341. Обчисли зручним способом за зразком. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Так, дивимося, в першому завданні нам треба 50 помножити на 12. Як можна спростити цей запис? Ми можемо розкласти 12 на множники. Пишемо, що це дорівнює 50, що множиться. Ну а 12 можна розкласти як 2, що множиться на 6. Тепер дивіться, ми можемо 50 помножити на 2. Так, а потім уже помножити на 6. І це дорівнює. 50 помножити на 2 – це буде 100. Помножити на 6 – це буде 600. Знайшли. Друге завдання. 15 помножити на 140. Ну, щоб його зробити, давайте ми 140 запишемо, пишемо, що це дорівнює. Як 15, що множиться. 140 можна записати як 14 на 10, а 14 в свою чергу як, наприклад, 2, що множиться на 7. Тобто 140 ми запишемо як 2 на 7 і на 10. Ще раз, 2 на 7 – це 14, і на 10 – це 140. Добре? Ну, а тепер давайте 15 помножимо на 2, а 7 на 10. Так, або спочатку 15 помножимо на 2. 15 помножити на 2. Так, помножити на 7 і помножити на 10. Це дорівнює. 15 помножити на 2 – це 30. Помножити на 7 і помножити на 10. Так, 30 помножити на 7. 3 на 7 це... Давайте я так зроблю. 3 на 7 це 21 і 1 нолик це 210. Пишемо, що це 210 помножити на 10. Ну і це дорівнює. Дописуємо один нолик, це буде 2100. Так. Зробили, записали, чому дорівнює значення виразу. Ідемо далі. Наступне третє завдання. 24 помножити на 3 і помножити на 125. Давайте ми 24 розкладемо на такі множники, як 4, що множиться на 6. 4 помножити на 6, помножити на 3 і помножити на 125. І це дорівнює. Тепер дивіться, 4 ми спочатку помножимо на 125. Так, бо це буде 500. Ну, а потім 6 помножимо на 3. А в свою чергу 6 ми запишемо помножити, а 6 розпишемо як 3 помножити на 2 і помножити. Ось тут у нас ще трійка залишилась. Добре. І це дорівнює. 4 на 125 це буде 500. Тепер 500 ми помножимо на 2.
Так. Ну, а тут 3 помножимо на 3 залишається. Помножити 3 помножити на 3. І це дорівнює. Так, переносимо. 500 на 2 – це 1000. Так, помножити. А 3 на 3 – це 9. І це дорівнює. Ну, 9 помножити на 1000 – це 9000. 9. І дописуємо 3 нолики. 9000. Ну що ж, ось таким способом можна спрощувати множення. На цьому вправу завершено.